Їхнє рідне місто загарбили рашисти, а вони в окупації працювали під загрозою викрадення, катування чи навіть розстрілу. В Івано-Франківську презентували документальну стрічку "Нескорений Херсон". На перегляді головні герої стрічки – четверо журналістів медіаплатформи "Вгору". З перших днів війни вони фіксували все, що відбувалося в Херсоні.
Жахливо бути журналістом в окупації, якщо так коротко це сказати. А ми приховували, ми зачистили всі контакти, коли тільки почалася окупація міста, тобто ми нікому не зізнавалися, навіть своїм родинам і знайомим ми мали говорити, що ми тимчасово не працюємо, займаємося чимось іншим, тому що не можна було цього говорити. Від початку окупанти і колаборанти почали вираховувати і фактично полювати. І кілька журналістів з Херсонщини, з Херсона були в полоні, тому що росіяни добивалися якоїсь співпраці або просто вимагали припинити цю діяльність.
Знімати в цих обставинах було найстрашніше, і ризик для життя всіх людей був набагато більше, ніж в мене. А моє завдання було просто не підвести їх, щоб їх історія була розказана так, щоб вона була зрозуміла і цікава багатьом глядачам, максимально зробити цей фільм взагалі доступним для широкого глядача. Бо документалістика, вона насправді страждає дуже від такої трішки елітарності, тобто вона намагається з глядачем розмовляти мовою такого трішки високого кіно, а наша задача була розповісти цю історію якомога більшій кількості людей, і не тільки в Херсоні.
Журналістка Єлизавета Жарких в окупації перебувала понад 3 місяці, допоки в місті не зник інтернет-зв'язок. Найважче, каже, було знімати на мітингах. За журналістами постійно стежили, тому телекамери довелося змінити на звичайні телефони.
Іноді кажуть, що в Херсон росіяни там умовно не чіпали, не було вибухів, не було там руйнування, але руйнування почались з перших днів вторгнення. Вони влучали по багатоповерхівках, і потім це був певного роду терор, тому що вони шукали незгодних, намагались придушити активістів, журналістів, розшукували всіх активістів, які тільки могли бути. І попри це, там залишалось в Херсоні дуже багато проукраїнсько налаштованих людей.
Нині звільнено правий берег Херсонської області. Більшість території залишається окупованою, а обласний центр постійно обстрілюється. Тим не менше, журналісти продовжують працювати.
Найважчого, напевно, для мене це була робота, коли затопило після підриву російськими військовими частину міста, коли Каховська ГЕС, коли її підірвали, і доводилось плавати в човні тими місцями, де раніше ми всі ходили. Тобто людей спочатку Обстрілювали, потім частину міста прибережну затопило, а потім військові російські знову почали обстрілювати.
Коли я виїхала з окупації і з родиною почала жити в Одесі до звільнення Херсона, я зрозуміла, що я не боюся обстрілів, ракет, якихось дронів і шахідів, тому що найстрашніше, що було в моєму житті, це стук у двері, тому що ми всі боялися, що за нами прийдуть. Фактично, в моєму будинку працювала половина редакції, і в будь-який момент до нас могли постукати. І оці військові під моїм будинком – це, мабуть, найстрашніше, що було. Тому отакі емоції. Я не боюся обстрілів, не боюся ракет, тому що найстрашніше – це оцей фізичний контакт.
Фільм про незламних херсонців презентували в рамках мандрівного фестивалю «Докудейс УА». Нескореним Херсоном розпочався 20-й фестиваль фільмів про права людини.
Листопад – це якраз річниця відзначення деокупації міста, і тому ми подумали, що це як можливість чудово вшанувати цю важливу для України подію. І загалом Івано-Франківщина прийняла дуже багато херсонців, і це як можливість також нагадатися, що ми цінуємо той досвід, який прожили херсонці, ми з ними, ми їх підтримуємо, і тому ми сьогодні показуємо якраз цю стрічку. Також Херсон також мав свій мандрівний фестиваль до повномасштабної війни.
Якщо ви побачите, як висвітлюються в світі події в Україні, це дуже викривлено все. Викривлено російською пропагандою, викривлено недолугими медійниками західними, для яких це просто якийсь спорт, якесь дозвілля, якийсь entertainment. Для нас це не entertainment, для нас це ну, життя, в якому ми живемо. І саме наші голоси українських документалістів, українських режисерів мають звучати більше.
Впродовж мандрівного фестивалю в Івано-Франківську покажуть 11 документальних кінострічок. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".